НАТО сповістило двадцять шостого червня про те, що Марк Рютте стане новим генеральним секретарем Північноатлантичного альянсу. До виконання обов`язків приступить із жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, коли закінчаться повноваження Єнса Столтенберга, котрий зауважив: «Я знаю, що залишаю НАТО у надійних руках». Нагадаємо, прем'єр- міністр Нідерландів Марк Рютте у виступі під час Саміту миру наголосив, що партнери продовжать підтримку України. За його словами, війна в Україні є глобальною проблемою. Звертаючись до країни-агресора, зауважив: «Ви не можете захоплювати іншу країну. Ви не можете викрадати дітей, ви не можете гратися із продовольчою безпекою, ви не можете ставити під загрозу радіаційну безпеку». Його пріоритетним завданням буде підвищення видатків на оборону для всіх країн Альянсу до двох відсотків В В П. За оцінками НАТО, цільового показника військових витрат досягли лише двадцять три із тридцяти двох країн організації.